Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Prison Escape. Ну і поки що це буде останнє по наявному на даний момент запису контенту гри. Далі в розробці що ще, але чи буде, чи не буде, я холера знає, а ми підемо далі. Колода. <laughs> Не знаю, що до чого тут колода. Тюремна палата. Якось так хоба і вже пірати спіймали. Мені спочатку потрібно розв'язатися. Ага. Та розв'язуйся. Динь-динь-динь. Оба. Я міг би це зробити. Це повинно зробити це. <laughs> Та, це кумедно. Допоможіть мені, у мене є план. Як нам відкрити ці двері? Він щільно закручується. Ця дошка трохи розхитана. Всередині щось блищить, гарна прикраса. Отримано камінь. А, не мушці. <laughs> Ця дошка трохи розхитана, бабабетана. Ні. Ну давай підказку. Дістаньте відмичку з черепа, шо? А, фіга. Фіга. Відмичка. Ні? Ну тоді. Що це таке? Нове. Загадки плавно перекочуються в щось на вправність рук. Та. В принципі, нічого не, такого ти й не втратив я. Зараз він відкритий. Швидше. Ру. Мені потрібно знайти спосіб вимкнути світло. Пірат побачить мене. Ага, ну ось і кольори. Червоний, такий, такий синій. Червоний. Такий, такий синій. Викрутка. Вага. Гарна картина. Класичний піратський живопис. Опа. Тить-тить.
Не сказав би, що це якийсь альквасік. Отримано факел. Факел, bitch. І нащо мені факел? Дошка трохи розхитана. Що там таке? Ага, я на низ прийшов. Світло. Не знаю, що це. Мотузка. Знадобиться. Мені потрібен рецепт, щоб спрацював. Рецепт чого? Опа. Це у нас тут синій ромбик, кружечок. Синій. Вікно. Та вже не замкнене. Цей вітерець холодить. Ні. Якби я тільки міг піднятися, а що не може? Дивні позначки. А. Три так. Три так, ага. Сюди три. Тако і тут щось. Горох. Ключ. Сходинки. Це від цього ключ? Ні. Його ключ. Дякую, спочатку мені потрібна вода. Так спраглий. На. Дякую. Та пий горох, наша тобі вода. Опа. Відчинив. А нащо? Ага, все. Світло потухло. Вода. Якась штука. Стати на якір на південь від найменшого острівця, табір біля вулкана, розташуйте армії між горами, знайдіть скарб усередині нашого табору, армії та корабля. Валю. Зараз нічого немає, але це все якась база дорогою. На. Хлебчі. Отримана підказка для крафта. У мене є план, дай мені це. Казка для крафта, серйозно.
Порожня пляшка. Мені ще чогось не вистачає. Що це таке? Не знаю. Угу, це наліво. Меч направо і... О, ось щось це. Що це таке? А, ага, все, зрозуміло. Стати на якір на південь від найменшого острівця. Стати на якір на південь. Та ні, це десь тут. Табір біля вулкана. Розташуйте армії між горами. Між горами, між горами. От так. Тут десь. Знайдіть скарб усередині нашого табору, армії та корабля. Типу десь тут. Тут. Не знаю, пропустити. Табір біля вулкана між цими горами. Там щось це. Він написав, я не прочитав. Ну окей. Складні візерунки, нема часу сидіти, але. На. На. Ну окей. Отримати бутильовану воду в кімнаті піратського капітана. Порошок Снізі і борода Бюкенерс повинні бути в камері зберігання. Я рибудець. А, може отак. Не знаю. Мотузку туди. Ну, типу, це тут, але як туди дістатися? А. Боже. Драбина була. Все. Оп. Оп. Піратська борода, фу. Не спрацював. Ну окей, пропустити. Не знаю, що воно, що воно. Дивний рецепт. Цей рецепт цікавий. Оп-оп-оп. Типу, це теж плюс, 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 плюс. Можливо. Буті черч. І що? На? Чи на? Просто чекаємо сигналу. Фіга ти там шпурнув.
Оце він там рецептик дав. Він нас зрадить, це точно. Берег, пішли до берега. Пуститься на берег. Червона блискавка. Нічого собі. Більше деревини. Взяв якесь відеречко, він мені. Деревини, деревини. Та багато нести. Food, shelter, campfire. Угу. Що за кота? Думаю, я зможу зробити дерево. Угу. Це сюди, ні. Сюди, тако. Driftwood. Оце. Оце так. Оце так так. Опа. Ну окей. Ще туди. Так, що тут, типу. А я не знаю, що. Мапа, маяк, ага. Типу, щось. Щось типу це. Консерви. Оба! Рубаємо. Гілки дерев. Тепер можна тут жити. Тут є шелтер, нема. Багаття нема. Багаття є. Трохи більше покриття. Та де я його тобі візьму? Ага. Все. Я думаю, я покінчив все. Як розвести багаття, то... На скелях біля входу в печеру є викарбовані символи. Де? Який в дупу печері? Валя. О ні, земля тремтить. Боже, вхід заблокований. Ці різьблення щось означає. Мені це виглядає небезпечно. Має бути спосіб позбутися води. Куди це мене занесло? Бетмен. Вайлю. Паличка, хрестик, квадратик, щось там цей. Боже, частин бракує. Охо.
Так. Що може означати хмарка, окей. Хмарка. Угу. Хмарка, пташка, дерево. Чи то дерево пташка? Ні, правильно, пташка, мавпа, риба, кажан. О, це кам'яний фрагмент. Де щось має це? Так, це десь мав би я цей. Угу. Ну, це не просто так, але окей. Типу біле, чорне. Доповнити ці. Чорне, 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 чорне. Підказка тупо скрізь. Так, це є, це є, це є, це є. Що з нерівним розміром, не знаю. Типу 1, 10, 0. Ні, а це що тоді? Не знаю. О, вгадав, там різьблення, типу 1. Хрестик то типу 5. А що де? Ага, ось. Кам'яний фрагмент. На скелі біля входу викарбовані символи, та заробив я їх. А тут має щось увійти. Щоб увійти. Я не знаю, де тут код від цього. А, низ, середина, низ, ага. Низ, середина. Типу так. А, низ тут. О. Цікаво, цікаво. Кам'яний фрагмент. Опа-чо. Так. Це що у нас тут? Така загадка. Ну, не загадка, а пазл. А, воно крутиться ще. О, ясненько.
Схоже, чогось не вистачає. Ух ти що. Це ще працює, це треба сюди відправити в політ. Є щось нижче. Угу. Ну, пішли на борт. Опа, підводна скриня. Опа. Сюди. Це обов'язково сюди. О, все. Оце так тут заморочилися, щоб туди щось сховати. Та куди ти заліз? Бульк. Я не можу носити це з собою. Альпіністське спорядження. А, ні. А що? Шукайте альпіністське. Ага, отримайте кисневий балон, що вам, щоб перевірити підводну. Та знайшов я підводне. Ой. Альпіністське спорядження. Я не зрозумів. Закинув туди і виліз так. Ага, ясно. Ясненько. Окей. Піратський табір. Окей. Ага, ось там. Мачете. Газу ще залишилось. Щоб це все зробити бабух. Так, стоп, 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 стоп. Не знаю. Шибух, шибух. Давай. Ріжемо ці. І щоб це не значило. Код. 0, 35, 0, 35, 55, 6. Угу, не так, значить. Чи так? 35, 55, 1, 6. Єп. Сюди. Типу ось. 30, 0, 35, 5, 1, 6. Хм. А я. Знову якийсь код. Ці ще не можна замінити. Боже, тут все мачете. Хия, хия. Запальничка. Порожня паливна каністра. Мені потрібна палиця для цієї риби.
Це щоб колесо замінити. А це паливо. Не знаю, де тут паливо. Може, і взагалі не до цього, окей. Це стежка. Та йди туди. Ні. Так, для проходження стежки потрібне паливо. Щоб піднятися в гори, потрібна вода. Я десь код пропустив. Окей. Ну тоді пропустити. 12-15, не знаю, звідки воно. Товари першої необхідності для подорожі, які мені не потрібні. Отримана порожня пляшка. Розвідний ключ. Так, розвідний ключ, і що? Розкрутили. Не знаю. От, ага. Тут логіки взагалі ніякої не було. Так, сподіваюся, ця річ працює. Ну, на паливо. Заводи її чи що? Що таке? А, ось. О. От. Година. Угу. Ну. О. Гілка. Ну, нормально. Тицяв, тицяв, ти й не натицяв. О, отримана сира риба. Взяв гілку і вона прям оп, відразу. А де решта? А. Налякали. Вода. Єма. Що таке? А як мені туди їхати? Що за нафіг? Типу отак, отак. Може риба на паличці.
Ну на. Схоже, вони розбили тут, я повинен уникати їхньої видимості. Я можу допомогти тобі вибратися з цього острова. Синій, червоний, оранжевий. Синій трикутник. Синій трикутник. Червоний кружечок, помаранчевий квадрат. Ну і ще один трикутник. Значить, тут не трикутник. Квадрат. Окей. О, бензопила. Схоже, ви розбили табір. Не знаю. У мене є інструменти в покинутій хаті, а де хата? Типу, треба це, щоб ведмедя прибрати. Угу. Бінокль, вогнегасник. Бейбейщ. Переліз. Інструменти. Що це таке? Газовий балончик. Вогнегасник. Весло. О, файно тут. Погнали, все. Є і весло, і вогнегасник, і оце, і це. Пішли. Пішли. Болторіз. Вилазь давай. Давай, вилазь. Я чекаю вас на місці аварії. Нормально. Розбили та розбили ти. Та є вогнегасник. Чи можете ви допомогти мені знайти моє радіо? Отримано вертолітне радіо. На.
Карби. Що таке? Ага. Типу захоп-стопили, ну окей. Погнали. Ну це щось прям таке, що пішло, поїхало у розробника. Уява створювати загадки закінчилася, пішли. У хід штуки на цей, на вправність. Пірамідний ключ. Відки він взагалі? Відкіля цей ключ? Пірамідний ключ. Душі не грибу. А, типу, ми полетіли в наступний ці. Ура! Така відкрита кінцівка. Ну окей. Зараз глянемо. Що у них тут цікавого. Ну, навряд чи буде продовження. Тут у них на сторінці останнє було оновлення 15 листопада 2024 року. Хоча перед тим 2 роки назад. Ну, не знаю. Можливо, в 26-му аж. Коротше, не скоро продовження, ну то й таке. На цьому завершимо. Тож дякую всім за перегляди, вподобайки, коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.